Сергій Лещенко керівника Офісу президента України долучається до ефіру. Сергій, вітаємо вас. Я вас теж вітаю, так вітаємо. А якщо чимало політиків європейських, зокрема чимало змі світових американських, навіть і європейських, оцінили вчорашній контакт Путіна і Трампа як ну за великим рахунком, ні про що може багато що залишилося за душками, і ми про це не знаємо. То чому тоді Трамп опирається в своїй риториці, в своїх дописах і тезах, що навіть з Зеленським спілкуючись, вони обговорюють вчорашню розмову, як вважаєте а про що вчора йшлося? Про що йшлося сьогодні тут зрозуміло, інтерес американського президента. В нього є амбіції. Амбіції бути Нобелівським лауреатом, закінчити цю війну, показати, що завдяки його старанням припинилася смерті людей, і він вписав себе в історію поряд з іншими видовими людьми, які поклали край кровопролитним воїнам. Він це хоче зробити, і тому в нього вся дуже поміркована риторика по відношенню до Путіна. Він може його любити, може не любити, але він зобов'язаний бути коректним до нього, тому що він веде з ними переговори. Інакше б його, скажімо, статус був би інший. тому він переговори. Він говорить так, щоб виглядало приємно і тій стороні, і другій. Принаймні, поки що ми бачимо саме такий підхід, що стосується. Розмови то головний підсумок це те, що вони проведуть хокейний матч, Звичайно, це такий вчора був головний. Я б сказав, мем після цього дзвінка. Звичайно, ми, Україна, пропонували інше. Ми пропонували перемир'я на небі, перемир'я на морі, удари по інфраструктурі по енергетиці Зупинити це. Ми так приїхали в Саудівську Аравію. В судівські аравії американські партнери кажуть: ні, давайте спробуємо зробити ширше. Ми, Америка. Беремо відповідальність щоб укатати Росію на припинення вогню на суходолі, тобто на смузі, яка тягнеться починаючи з Херсонської області і аж на північ. Так все ми кажемо: ну якщо ви, Америка, потужна країна, берете на себе такий процес, то ми не будемо його блокувати. Вони дзвонять Путіну. Путін погоджується тільки на удари по енергетичній інфраструктурі. Це не виглядає як суперпереконливий результат, але виглядає як перший крок. І як перший крок, то звичайно. Зараз намагаються його продати як досягнення. Ну питання в тому, що це не вирішує питання в цілому, але перший крок може бути. Тому весь світ дивиться на це і бачить, що удари було оголошено припинити. Потім по Києву всю ніч летять дрони, вибухи працює ППО, і це сприймається як перше, ж. Порушення Путіним його обіцяти. А, а як ви прокоментуєте, ви цю? Сказати, що вони Сирію. самі збивали собі ці дрони? Ну це да, да, дрони Сирію, як ви прокоментуєте цю фантасмагорію від від пана Віткофа, який говорить, що Путін просто не встиг, чи то наказ віддати, чи військові не встигли зреагувати. До чого взагалі ці коментарі? Ну, типу, Путін пообіцяв, то маби дотриматися своєї обіцянки, а от військові якось вчинили самі по собі, і тому летіли шахеди. Давайте будемо теж об'єктивними до пана Віткова. Він учасник переговорів саме з Росією. Він відповідає за цей напрямок у Трампа. І Він має бути до Путіна перше теж лояльним в своїх висловах. Друге, він не може казати, що його зусилля зазнали фіаско, тому що це підриває його статус. Він же переговорник, і виходить, що ви не про щось говорили. І тут з домовленості всі порушені. Тому він буде казати так, щоб свій статус посилювати. Він буде казати, що Путін тільки дізнався, що вони досягнули якоїсь угоди, тут же дав команду, напевно, подякував американському президенту за його рішучість і подякував всім переговорникам з американського боку. Тобто, він має казати так, щоб його робота виглядала як ефективна. Тому от він такі речі каже: він же не буде казати. Так, да, я переговорник, сконтактував Трампа з Путіним, але Путін об нас ноги. І тому ми виглядаємо не дуже респектабельно. Так він не скаже. Давайте ж бути об'єктивними. Тому він каже: отак: от, чи маємо ми це купувати? Це орієнтовано не на нашу аудиторію, наша аудиторія всю ніч не спала. Ми це все бачимо. Але певним, скажімо так, стейкхолдерам цей меседж був адресований саме в такій формі. Ну, ми можемо це сприймати виключно як його бажання бути ефективним переговорниками, не більше того. А як воно було насправді, ми всі бачимо. Нам треба свою позицію доносити світу. Ми її доносимо і всі посольства. Я сьогодні контактував теж з посольством, наприклад, Японії, теж вони підтверджують, що вони всю ніч не спали і чули вибухи ППО і розуміють, що слова Путіна коштують дешевше ніж той ефірний час, який ми з вами зараз витрачаємо на оцінку є Тому є, як є, переговори почалися. Вони поки в такому вигляді, якщо будуть зупинки по енергетичній інфраструктурі, цього недостатньо. Мандат у США до дотискати Путіна на зупинку на суходолі, тому що вони про це просили. Вони в Саудівській Аравії нас до цього скажімо так аргументовано схилили. Ми сказали: окей, якщо ви це зможете зробити, ми тільки за щоб нас не казали, що ми не хочемо зупинки війни. Ми перше хочемо зупинки війни з 24 лютого 2022 року. А, тоді ще маленька а, значить, репліка щодо Віткова, який сказав знову ж таки в ефірі Блумбергу, що вже після розмови між Путіном і Трампом напередодні, що а, за кілька тижнів можливо буде вже йтися мова про повне припинення вогню, що теж виглядає досить фантастично. Що він мав на увазі не зрозуміло, чи це в контексті 30-денного цього перемиря в повітрі на суходолії в енергетиці, чи в цілому про повне фраза прозвучала саме так: повне припинення вогню. І в мене ті питання. Готується зустріч чергова в джиді там між США де делегацією Росіянами раніше була анонсована а, зустріч. Сідзіпіна, очільника КНР і Трампа, десь на в квітні, можливо, місяці навіть це відбудеться вже за кілька тижнів. Можливо, це може якось треба поєднувати ці процеси. До речі, от я знайшов цитатку від Маонін. Це речниця МЗС КНР, Вони висловили своє сподівання, що справді війна незабаром завершиться. Вони вітають такі контакти між Трампом Путіном, Путіним, між значить Трампом Зеленським, і можуть, як і раніше, готові долучитися до процесу якою ви бачите взагалі комунікацію між лідерами світовими в подальшому на найближчу періодику? Давайте повернемося до Віткова. Вітков буде казати так, як посилювати свій статус. Зараз в адміністрації Трампа медовий місяць. Медовий місяць серед американських громадян, тобто, все, що кредит довіри високий. Перші 100 днів завжди це той час, коли президент має карт бланш. Друге, це медовий місяць в команді. Тобто всі зараз показують всі свої найкращі якості. І є, по суті, конкуренція в команді Трампа, хто прийде. З більш гучною кращою новиною, і якщо приходить Вітка, каже, що через місяць буде зупинка війни, то звичайно це хороша новина, яку приємно чути американського президенту. Це посилює статус Вітка в команді нового президента. Але так само працює Рубіо, працює Волц, працює Джей Вен. всі працюють на те, щоб посилити свій статус. Після цього, коли прийде цей медовий місяць, вже буде команда працювати, скажімо, в іншій динаміці більш довготривалій. От зараз кожен набирає собі бали. Щоб отримати схвальний погляд від Трампа. Що стосується Китаю, то звичайно це для Америки ключовий виклик. Трамп це ніколи не приховував. Тому він хоче з китайським лідером відновити теж свою ділову, таку ділову таку динаміку стосунків, да показати себе. Потужним лідером, тому що американці бояться Китаю, вони бояться в економіці Китаю, вони бачать, що Китай ефективніший, і росте. Багато втрати. Ну, то саме та сама Тесла втрачає через китайські електромобілі, вибачте. А маск, який сидить в Білому домі, кожного дня там, впливає на процеси, то він теж бачить, для нього це збитки, так само, як і його політичний статус, вже викликає серйозні занепокоєння в інвесторів Теслі, і тому йому треба якось з Китаєм шукати. Спосіб, якби вони менше конкурували з його Теслою, тому буде звичайно американсько-китайський діалог на найвищому рівні. Це неминуче. Нам треба всі країни ядерного клубу мати в числі союзників, крім Росії, звичайно, тому що це наш ворог, щоб вони підтримували Україну, і в даному випадку іншого і бути не може. Це це апріорі. Тоді на сам кінець буквально півтори хвилини лишається. Умовно уявімо, що якесь призупинення тимчасово, хоча б на 30 днів, відбулося звісно ж, зі сподіваннями на подальшу пролонгацію, там на 60-90 діб, врешті будемо воліти всі, і війна в принципі як така завершилася. Але що Путін вимагатиме від Трампа в контексті поступок від України, от давайте так по колу пройдемося, да і ми свою позицію озвучували неодноразово. Зову, що у нас є свої червоні лінії, і на будь-які вимоги, які вони росіяни озвучували в 22-му і тепер, ми не будемо прогинатися, так би мовити. Але Путін постійно на цьому наполягає. Ви всі ці виклики знаєте. То чи буде продавлювати нас? Вибачте, за таке формулювання Трамп в цьому ключі? Ну, у нас буде Путін намагатися продавляти через Трампа, казати, що він на те не погодиться, на це не погодиться. І нам це будуть ретранслювати наші партнери з США, як мінімум, вони хочуть українську армію роззброїти, звести її до мінімуму, призупинити зупинку в повну зробити поставок зброї, мобілізації, будь-який нейтральний статус, щоб назавжди був зафіксований. А нам в свою чергу абсолютно інше речі треба. Нам треба гарантії на майбутнє, нам треба компенсації за нанесені збитки. Тобто сторони достатньо ще далеко до того, щоб казати про якісь наближення, так а, але. Це переговорний процес. Він займе час. Зрозуміло, що амбіції американців дуже широкі, і вони з Росією не тільки по Україні домовляються. Вони домовляються про співпрацю в атомній енергетиці. Вони говорять про північний потік, щоб можливо. Публікації ж не я їх придумав. Вони є в західній пресі, що росіяни готові віддати Америці частину доходу від спільного експлуатації підірваної труби Північний потік і перший, і другий і бізнес-підхід адміністрації такий, що вони можуть на це погодитись. Трампа адміністрації, тому ми маємо бути свідомими, що не тільки навколо України їхні контакти розгортаються, але ми маємо так само бути гарантовано гарантовано себе захищати, тобто, щоб ні в кого не виникло думки, що ми підемо на компроміс. І президент це показує, і глава офісу Єрмак це показує на переговорах судівській Аравії. Тиждень тому якраз ми повністю ситуацію реанімували після. Першого зустрічі в Білому домі і створили, по суті, для Трампа переговорний трек з Путіним по припиненню вогню. Тобто, наша робота тут абсолютно. Сергій, ставимо три крапки. Наскільки, <кій> Наскільки це запрацює? Я маю на увазі припинення вогню покаже час. Вже найближче. Вам дякуємо. Сергій Лещенко, радник, керівника офісу президента України, був гостем у цій порізик.